Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 1 серпня 2023 року. Сьогодні мова піде про волотисту гортензію Конфетті. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залиште коментар, де поділіться своїми враженнями. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І натисніть на вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Це допоможе розвитку каналу. Сьогодні мова піде про волотисту гортензію Конфетті. Вона дивує своєю цікавою формою і чітко виділяється серед інших рослин. Сорт вивів Пітер Власвельд у голландському розпліднику Баскоп. Гортензія була представлена на ярмарку Плантарій у 2014 році. Цей сорт виростає в висоту близько 1,2 метра, а в ширину понад 70. Його масивні гілки роблять рослину щільною і компактною. Повітряні подовжені загострені суцвіття волотистої форми піднімаються над інтенсивно зеленим листям. Квіти досить великі, суцвіття виростають довжиною до 30 см. Вони з'являються з липня по вересень і мають приємний ніжний аромат. Колір квітів протягом сезону змінюється від білосніжного, потім кремового і до блідо-рожевого з аквамариновими відблисками. В моєму саду цій гортензії вже скоро буде 5 років. Вона любить родючий, постійно зволожений ґрунт, але не любить переливу. Місце для посадки повинно бути сонячним, на крайній випадок напівтинистим. Надає перевагу вологим ґрунтам із слабокислою реакцією. Ця гортензія повністю морозостійка і цвіте незалежно від перебігу заморозків взимку, оскільки квіти утворюються на пагонах поточного року. Для пишного цвітіння рекомендується сильна обрізка навесні або восени, коли кущ безлистий. Я обрізку роблю лише навесні, а на зиму лише видаляю відцвівші суцвіття.
Не любить посуху і тому необхідно забезпечити постійне та правильне зволоження ґрунту. Ось така чудова гортензія Конфетті. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Залиште свій коментар та поділіться своїми враженнями. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, і поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося. З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім гарного, переможного настрою!